Майже 3 роки тому, наприкінці найгіршого для Челсі сезону в чемпіонаті за це століття, виконувач обов'язків головного тренера Френк Лемпард зізнався, що бачить в Енцо Фернандесі проблиск світлого майбутнього на Стемфорд-Брідж. Енцо все розуміє, він розуміє, що потрібно на тренуваннях, розуміє, що означає бути гравцем Челсі. В нього дуже високий індивідуальний рівень. Я щиро вірю, що Енцо стане важливою частиною майбутнього цього клубу. На той момент Фернандес діяв у ролі опорного півзахисника, розташовуючись в основі середньої лінії після переходу з Бенфіки в те ж саме зимове трансферне вікно, коли Жоржиньо залишив клуб і перейшов до Арсеналу. Здавалося, що Енцо мусить замінити італо-бразильця на його позиції, але Лемпард вважав це не ідеальним рішенням, наголошуючи на чудовому баченні гри вперед у аргентинця. Він не сумнівався в якостях новоспеченого чемпіона світу, але зазначив: «Моя особиста думка щодо Енцо така: він може зіграти практично на будь-якій позиції в центрі поля, але, спостерігаючи за ним на тренуваннях і в матчах, відчуваючи його як гравця, я думаю, що він здатен дати значно більше, ніж роль єдиного шостого номера. Так, він може грати в парі опорників, де частіше залучається до гри, але також може діяти як вісімка і використовувати свої сильні сторони по всьому полю», додав Лемпард. Індивідуальний прогрес Фернандеса в Челсі з того часу не просто підтвердив оцінку Лемпарда, а й значно її перевершив, як з погляду якості, так і універсальності. Приїжджаючи до Англії, його сприймали передусім як диспетчера середини поля, плеймейкера, але з часом він поступово змістився ближче до чужих воріт і перетворився на найнебезпечнішу результативну вісімку на Стемфорд-Брідж з часів, власне, самого Лемпарда. В цьому сезоні він займає другу сходинку серед бомбардирів команди, і його результативність і віддача на полі дуже допомагають. Ви на каналі «Синій Грім», і сьогодні ми говоримо про еволюцію Енцо Фернандеса і його вплив на гру Челсі. Поки більшість з нас хвалять Жуао Педро за голи і очікують на праймову версію Палмера, ми всі час від часу забуваємо про ще одну впливову персону в складі аристократів. А ви не забувайте підтримати відео лайком і підписатись на мій канал і мій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі і в закріпленому коментарі. Отже, «Синій Грім», Челсі тут. Поїхали. Цей графік демонструє, як дедалі більша частка дотиків Фернандеса зміщується ближче до штрафного майданчика суперника, тоді як участь у глибших зонах півзахисту поступово зменшується. І якщо Лемпард, будучи тимчасовим тренером, більше підлаштовувався під ситуацію і просто доводив сезон до кінця, то з приходом Почеттіно позиційна гра Енцо поступово почала змінюватись. Хоча голами там довго не пахло, і Фернандесу знадобилось 25 матчів, щоб забити свій перший гол за Челсі. Це сталося у грі проти Вімблдона в Кубку Ліги серпні 23-го року. Натомість в останніх 12 клубних матчах цього сезону він відзначився вже 6 голами, 3 з них з пенальті. Однак за голами з гри він вже повторив свій найкращий показник у прем'єр-лізі минулого сезону, і в нього ще 13 матчів до завершення чемпіонату.
Якщо до кінця травня він заб'є ще 4 голи з гри і дістанеться позначки в 10, Фернандес приєднається до Коула Палмера та Мейсона Маунта як єдині півзахисники Челсі, яким вдавалося забити двозначну кількість м'ячів за один сезон в АПЛ без пенальті з часів Лемпарда. Слід відзначити, що Маунт і Палмер досягли таких показників, граючи на позиції десятки або на фланзі. Фернандес же дедалі частіше забиває з тих самих ситуацій, в яких це робив Лемпард, своєчасно вриваючись у штрафний майданчик і холоднокровно завершуючи атаки після прострілів та навісів. Порівняння цих двох гравців напрошуються самі собою. Сам Фернандес в інтерв'ю Sky Sports визнав, що це не зовсім випадковість. «Він – моє натхнення», – сказав 25-річний аргентинець про Лемпарда. «З моменту приходу в Челсі я переглянув багато відео з Френком. Я дивився, як він опинявся в останніх метрах поля і як заходив у штрафний». Цього сезону Фернандес здійснив 135 відкривань без м'яча у напрямку штрафного майданчика для замикання потенційної флангової подачі. Це другий показник в команді після Жуао Педро, у якого таких 162. Це яскраво підкреслює, що аргентинець став для Челсі другим ключовим джерелом загрози воротам, коли атака розвивається через фланги. Враховуючи ці дані, не забуваємо тримати в голові його позицію на полі, до якої ми звикли. Це особливо яскраво проявилося в матчі проти Манчестер Сіті на Етіхаді минулого місяця. Фернандес зайняв позицію за спиною останнього захисника, поки Мало Гюсто створював простір для прострілу з правого флангу, який прийшов до дальньої стійки. З другої спроби Фернандес все-таки заштовхав м'яч у ворота, забивши драматичний гол і вирвав нічию для Челсі. Втім, більшість його завершень після навісів і прострілів виглядають значно переконливіше за вище згаданий епізод. У Фернандеса відмінне чуття моменту, коли варто пробити підйомом або внутрішньою стороною стопи, щоб точно покласти м'яч у кут, іноді обкрутивши захисників, або вкласти удари з силою повз воротаря. У переможному матчі проти Вестгема він обрав саме точність. Розпочав ривок у штрафний майданчик в момент, коли Мойзес Кайседо віддав пас на Жуао Педро, і ударом з першого дотику перехитрив Альфонсо Ареоля, спрямувавши м'яч у вузький проміжок між двома захисниками. Цей гол став переможним, а сині змогли відігратись з рахунку 2-0. Рух Фернандеса в фінальній третині поля завжди усвідомлений. Іноді для створення простору йому достатньо просто завмерти, дозволивши захисникам, що втратили концентрацію, відійти від нього, як це було в матчі проти Борнмута на Стемфорд-Брідж у грудні. В інших епізодах він точно відчуває момент, коли короткий різкий ривок у штрафний дає шанс на добивання з кількох метрів. Саме так, наприклад, сталося в серпневому матчі з Вестгемом.
За час виступів у Челсі Фернандес кардинально змінив свій профіль ударів, майже вдвічі скоротивши середню дистанцію, з якої б'є по воротах. І в цьому аспекті він все більше нагадує Лемпарда. Цей процес розпочався ще з часів Мауріціо Почеттіно, але значно прискорився під керівництвом Енцо Марески, а тепер і Ліама Розеньйора, який майже завжди використовує його в більш просунутій ролі півзахисника. Простіше кажучи, він б'є частіше і з набагато вигідніших позицій. Відповідно, зросла і реалізація з 6% у сезоні 23-24 до 11% у сезоні 24-25 і вже до 17% у поточному. Фернандес став універсальним завершувачем у штрафному майданчику, здатним забивати обома ногами і головою, і дедалі частіше йому достатньо лише одного дотику, щоб створити загрозу воротам. У сезоні 25-26 він вже виконав більше ударів з першого дотику, тобто 26, ніж у будь-якому з трьох попередніх сезонів АПЛ. І нагадую, що на дворі лише лютий. Також Фернандес пожинає плоди суттєвого прогресу у фізичній підготовці з моменту переходу до Челсі. Він однаково небезпечний і на старті матчів, і в їхніх вирішальних хвилинах, що підтверджує той факт, що 3 з 6 його голів з гри в АПЛ цього сезону були забиті на 88-й хвилині або пізніше. Фернандес перебуває просто в неймовірній фізичній формі і вже провів на полі більше 3000 хвилин. У Енцо рідкісна атлетичність – це дар, який дозволяє йому дуже швидко відновлюватись, сказав минулого тижня Розеньйор. За обсягом роботи і дистанціями, які він покриває, за даними аналітики, він на топ-рівні, як і за якістю гри, так і лідерством, які він дає команді. Мені дуже подобається з ним працювати. Це те, над чим я працював на тренуваннях, забіги в штрафний майданчик і завершення атак. Але найважливіше – бути в хорошому фізичному стані, щоб мати змогу опинятися в цих останніх метрах штрафного, адже я граю в центрі поля і постійно маю працювати від штрафної до штрафної. Я відчуваю, що зараз я готовий до цього, я готую себе саме до таких моментів. Усі ці риси свого часу зробили Лемпарда найрезультативнішим півзахисником свого покоління. Фернандесу ще далеко до такого рівня продуктивності і, об'єктивно, шанси досягти подібних висот невеликі. Лемпард забивав щонайменше 10 голів з гри у 5 сезонах АПЛ за Челсі, і це феноменальне досягнення. Він є рекордсменом клубу за кількістю голів – 211 за 13 років, а також утримує рекорд прем'єр-ліги за голами серед півзахисників. В нього їх аж 177. Проте варто пам'ятати, що Лемпард не став ідеальною версією самого себе з першого дня в Челсі. Провівши 151 матч за Челсі, він забив 27 голів і, що дивовижно, Фернандес наразі має абсолютно такі самі цифри.
Є всі підстави вважати, що результативність Фернандеса є стабільною і надалі лише зростатиме. В Челсі наразі немає єдиного домінуючого бомбардира, і це робить Фернандеса надзвичайно цінним гравцем для Розеньйора. Його вплив на гру вкрай важливий, як і його лідерські якості, оскільки за відсутності Джеймса саме він одягає капітанську пов'язку. І ось вам ще одне, останнє на сьогодні порівняння. Вгадайте з першого разу, хто був у статусі капітана, коли з якихось причин був відсутній Джон Террі. Не забувайте підписуватись на канал і підтримати відео лайком. Також чекаю на вас в моєму телеграм-каналі про Челсі. Посилання на нього знайдете в описі і в закріпленому коментарі. Синій грім, Челсі тут. Дякую за увагу.